Солов'ї розливаються ніжно у зеленім веснянім гаю. Син до матері каже: ця пісня дуже схожа на мову твою. Посміхається мати до сина: пам'ятай, моє миле дитя, рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя. Наша мова живе й буде жити, бо вона ніби подих весни. Пам'ятай, ти завжди про це, сину, рідне слово теплом огорни.
Загадки про українську мову. Рідну мову я вивчаю, з літер уже слова складаю. Помічниця ось моя, букви в ній від А до Я стали лагідно в рядки. Абетка. Найрідніша у світі країна, росте у лузі калина, мова тут солов'їна, і зветься цей край Україна. Це земля людей працьовитих, співочих, мужніх, талановитих. Кожен двір прикрашає калина. Ця країна моя Україна. Дерево могутнє, кремезне, розлоге, міцне, величезне, різьблені листочки, в шапочках синочки. Дуб. Має до співу хист, найкращий пташиний артист. Спів долиною лунає усюду, дуже шанують його люди. Соловей. Довгі ноги та дзьоб має, мишок, жабок полюбляє, навесні повертається здалеку, з доброю звісткою лелека. Він заграє, треба встати, руку до серця прикладати, гордо треба заспівати, батьківщину прославляти. Гімн.